У праці «Держава» Платон розглядає кілька форм правління і вибудовує їх ієрархію як в ідеальному, так і в занепалому вигляді. Він аналізує не лише природу самих державних устроїв, але й те, як вони можуть змінюватися під впливом якостей правителів. Ідеальні державні устрої від гіршого до кращого. Перше. Демократія. Демократія, на думку Платона, є однією з форм правління, що може призвести до анархії та нестабільності. Хоча народ має право вибору, відсутність справжньої мудрості у правителів і занадто вільні закони можуть спричинити надмірну свободу, що часто обертається на хаос. В ідеальній формі демократичний устрій дозволяє громадянам мати право голосу і свободу, але ці свободи мають бути врівноважені мудрістю. Друге. Тимократія. Тимократія – це форма правління, заснована на честі та військовій доблесті. В ідеальній формі цінуються військові досягнення, але не настільки, що правителі нехтували добробутом громадян. Правителі в тимократії прагнуть слави та поваги, що може сприяти стабільності, але існує небезпека, що вони ставитимуть власні амбіції вище за загальне благо. Третє. Аристократія. Ідеальна форма. Для Платона аристократія є найкращою формою правління, якщо держава і правителі ідеальні. Аристократія у Платона – це правління найкраще, де керують мудрі філософи, що ставлять загальне благо на перше місце. Ця форма правління найбільш гармонійна, оскільки базується на справедливості, розумі та чеснотах. Філософи-правителі, володіючи мудрістю, здатні приймати рішення на благо всіх верств населення. Занепалі державні устрої від гіршого до кращого. Коли держава і правителі не ідеальні, Платон розглядає занепад кожного типу правління в певному порядку. Перше. Тиранія. Найгірша форма. Тиранія – це крайня форма занепаду правління, де вся влада зосереджена в руках однієї людини, яка діє лише у своїх інтересах. Тиран нехтує потребами громадян і керується виключно власними бажаннями та страхами. Це найгірший варіант державного устрою, де править деспотизм, насилля і пригнічення. Друге. Олігархія. Олігархія виникає, коли багаті і заможні верстви суспільства починають контролювати владу, зосереджуючи ресурси у своїх руках і відкидаючи інтереси бідніших громадян. У такому режимі бідні люди позбавлені політичних прав, а багатство стає головним критерієм правління. Олігархія є занепалою формою демократії, де військові чесноти замінюються жадобою до багатства. Третє. Демократія. Коли демократія занепадає, це призводить до надмірної свободи, що загрожує стабільності держави. Платон вважає, що без належного керівництва свобода в демократії може перетворитися на вседозволеність, де кожен прагне робити те, що йому заманеться. У таких умовах виникає загроза анархії, і народ може легко піддатися впливу популістів або майбутнього тирана. Четверте. Тимократія. Краща, але не ідеальна. Тимократія є форма, що занепадає, коли військові та честолюбні лідери починають ставити свої особисті амбіції вище за загальний інтерес. Хоча спочатку вона базується на честі, згодом особисті інтереси і бажання влади можуть призвести до проблем у державі. Проте тимократія все ще краще, ніж олігархія чи тиранія, оскільки підтримується певний порядок і стабільність. Висновки. Ідеальні держави за Платоном від гіршого до кращого. Гіршого є демократія, потім тимократія і ідеально є аристократія. Занепалі держави за Платоном від найгіршої до найкращої. Найгіршою є тиранія, потім олігархія, потім демократія і найкращою з занепалих держав є тимократія. Платон вважав, що найкращою формою правління є аристократія, де керують мудрі філософи, а найгіршою формою занепаду є тиранія, яка є результатом деградації демократії через популізм або владу жадібних олігархів. У праці Ніколо Макіавеллі «Міркування на першу декаду Тіта Лівія» він аналізує різні види державного устрою, натхнені досвідом стародавнього Риму. Макіавеллі, на відміну від Платона, не лише теоретизує про ідеальні держави, а й розглядає конкретні політичні ситуації, що базуються на реальних історичних прикладах. У цій праці він описує три основні форми правління – монархія, аристократія та демократія. Вони можуть існувати як у своїй ідеальній, так і в занепалій формах. Ідеальні державні устрої – від гіршого до кращого. Перше – демократія або народовладдя. В ідеальній демократії громадяни мають рівне право брати участь у політичному житті та приймати рішення щодо державних справ. Однак за Макіавеллі демократичні форми правління можуть бути нестабільними через надмірну свободу та відсутність єдності. У своїй ідеальній формі демократична система може бути ефективною, коли народ добре освічений і спроможний обирати компетентних лідерів. Друге – аристократія. В ідеальній аристократії правлять найкращі та найдостойніші громадяни, обрані за їхні чесноти, знання та здібності. Аристократія базується на вірності законам і загальному благу, а правителі керують на основі мудрості та справедливості. Ця форма правління в ідеальному вигляді забезпечує баланс між свободою і владою, оскільки найкращі лідери ставлять загальні інтереси вище за власні. Третє. Монархія. Найкраща форма. Монархія, на думку Макіавеллі, може бути найкращою формою правління, якщо правитель ідеальний. Ідеальний монарх – це сильний, мудрий і відповідальний лідер, який керує задля блага своїх підданих. Він здатний підтримувати стабільність і порядок, оскільки його влада абсолютна. Якщо монарх править чесно і справедливо, така форма правління може бути найстабільнішою та найефективнішою. Занепалі державні устрої – від гіршого до кращого. Перше. Анархія. Найгірша форма. Крайнім занепадом державного устрою є анархія, що виникає, коли державна влада розпадається, і жоден із правителів не може підтримувати порядок. Відсутність будь-якої централізованої влади призводить до хаосу, насильства та розпаду держави. Це найгірша форма занепаду, оскільки вона загрожує знищенням суспільства. Друге. Демократія. Демократія у занепалій формі за Макіавеллі призводить до анархії та популізму. Народ, маючи надмірну свободу, починає діяти хаотично, піддається впливу демагогів і занурюється в безлад. Це призводить до нестабільності, коли немає єдиного центру влади, здатного підтримувати порядок. У таких умовах держава легко може бути захоплена кимось із сильніших гравців, що веде до встановлення тиранії. Третє. Аристократія. Занепала аристократія перетворюється на олігархію, де невелика група людей використовує владу для своїх власних інтересів, нехтуючи загальним добробутом. Правителі діють на користь лише своєї невеликої групи, збагачуючи себе за рахунок інших громадян.
Це веде до соціальної нерівності, бідності та нестабільності, оскільки народ починає втрачати довіру до влади. Четверте. Тиранія. Найгірший тип монархії. Занепала форма монархії – це тиранія. Тиран використовує свою владу для власного блага, пригнічує народ, править через страх і насильство. Тиранічний правитель не дбає про загальний добробут і зосереджується на отриманні влади будь-якими засобами, часто через репресії та придушення опозиції. Хоча тиранія може бути сильною в короткостроковій перспективі, вона завжди веде до повстань і розпаду держави. Висновки. Ідеальні держави за Макіавеллі від гіршого до кращого. Найгіршою є демократія, потім аристократія і найкращою є монархія. Занепалі держави за Макіавеллі від гіршого до кращого. Найгіршою є анархія, потім демократія, потім олігархія і найкращою із занепалих держав є тиранія. Макіавеллі вважав, що кожна з форм правління може занепасти через недосконалість людей. Ідеальна монархія може перетворитись на тиранію, а ідеальна демократія на анархію. Найкраща держава, за його думкою, це та, в якій правителі мають силу та мудрість, щоб балансувати між свободою і порядком.